Четверте завдання. Піднесемо вираз мінус 2 помножено на корінь із 3 із 2 до третього степеня. А в нас всередині є два множники, мінус двоєчка і корінь третього степеня із двойки. Потрібно окремо піднести кожен із множників до даного степеня. Спочатку піднесемо мінус 2 до третього степеня. Це потрібно помножити його на себе три рази. Мінус 2 на мінус 2 буде 4, і 4 на мінус 2 ми отримаємо мінус 8. Далі нам потрібно корінь третього степеня із двоєчки теж піднести до третього степеня. Це буде у нас підкореневий вираз, а саме двоєчка. Оскільки степені в нас непарні, ми можемо їх прибрати і записати корінь, уже прибравши, у відповідь записати двойку. І нам залишилось мінус 8 помножити на 2, і отримаємо ми мінус 16.